Скажи, будь ласка, наскільки важким було твоє рішення залишити родину на той момент, повернутися в Україну і захищати Україну?
Найскладніше рішення, яке мені вдалося прийняти в житті. Залишити маленьких дітей і, скажімо так, переходячи кордон, я не розумів, зможу чи я вернусь чи ні. Тому це було таке крок в невідомість, я б сказав, на той час.
А який от найпам'ятніший день на фронті, який ти ніколи не забудеш?
Момент – це 20 вересня, це річка Оскіл, це безпосередньо понтонна переправа біля Яцьківки, де по нам відпрацювала РСЗВ, і наш бронетранспортер підбило. Нам пощастило, він пролетів в метрі від нас, нас просто відкинуло в кювет, ми там встигли вибігти всі, але в цілому цей день, да, запам'ятається.
Якщо говорити, чого війна навчила тебе більше, ніж будь-який тенісний турнір?
Вона мені показала, що в житті є важливим, а що ні. Тобто якісь базові речі, які ми всі проживали в 22-му, 23-му році, це там відключення світла, банальна безпека, їжа, вода, це все те, що насправді родина, це те, що є найважливішим. А все решта, так би мовити, це лише комфорт нашого життя.